Нові зміни для українців. Кабінет міністрів розглянув новий споживчий кошик для українців. Змінилися норми продуктів, склад аптечки та рекомендований час оновлення шафи. Про основні зміни дивіться у нашому сюжеті.
Уперше з двотисячного року норму споживання для українців змінюють, в основному у сторону збільшення. Спершу ми вирішили перевірити продуктову корзину. Зараз ми спробуємо зібрати новий споживчий кошик українця на один місяць. Доведеться обійтися без каші. Рекомендують макарони – чотириста грамів на місяць. Фруктів можна взяти п'ять кіло та вісім кілограмів овочів. Це без картоплі. Вона окремою нормою – дев'ять кіло на місяць. Норми молочних продуктів майже не змінилися – п'ять літрів кефіру чи молока. У оновленому кошику українцям масло пропонують замінити на маргарин сто п'ятдесят грамів на місяць, сімсот грам ковбаси. А ще майже два десятки яєць. Порівняно із попереднім у чотири рази збільшились норми споживання риби. М'ясо та птицю додали по сто грамів на місяць. Ще залишається пів літра олії. І новий споживчий кошик їжі зібрано. Щодо промислових товарів та одягу, їх кількість розраховують на роки. Зимові чоботи можна купляти одну пару у три сезони. Літнє демісезонне взуття по одній парі на два роки. Жінкам пропонують мати три пари колгот на рік та дві сукні на сім років. Також пропонується одна футболка на рік, а штани на чотири роки. Чоловікам замінили електробритву на одноразовий станок один на тиждень. Зубну щітку оновлювати можна чотири рази на рік, а ось рушником доведеться користуватися шість років. Щодо ліків, українцям з цього року дозволили мати у аптечці термометр, активоване вугілля, ібупрофен, сім шматочків бактерицидного пластиру на рік та майже пів літра очних крапель. А ось зеленку, перекис водню та йод зі списку прибрали зовсім. Як зміна норм вплине на якість життя українців, дивіться далі у наших сюжетах. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.